Всім доброго дня, з вами Antilohion, і ми продовжуємо грати в гру Darkest Dungeon. О да, ми знову не граємо. І я тут поза кадром трохи порозовував, кого сюди в монастир, кого в трактир. Одним словом, народ відпочиває, розважається. О, секунду, я тебе ще, здається, нікуди не запхав, так? Так. Ти у нас займешся молитвою. Помолись, дитино, помолись. Окей. Окей. Так, це закрито. Я тут найняв пару нових героїв. Це оця арбалетчиця і оцей наш найманець. Так, все правильно. Тож, збираємо партію. Збираємо партію. Так, ти гуляй і ти гуляй. Руїни. Шлях до боса йде. Прикольно. О. Ну давайте спробуємо. Будем іти в руїни. Чом би і ні. Добренько. Ти у нас хто? Перша? Перша позиція. Та-та-та-та. Перша, друга позиція. Окей, йдеш на першу. Угу. Так. Арбалетчиця. Ідеш на останню. Так. Це правильно. Це правильно. Супер. О, перев'язка є. Круто. Прикольно, прикольно. Окей. Угу. Так, кого би то ще взяти? Ну що ж, тебе візьмем. Випад, ножа, великий дрот. Окей, тебе на третю. Будеш отравляти. А тебе на другу. Піде тобі? Піде. Супер. Окей, погнали в руїни. Давай. Так, припаси. Оп. Так, дві лопатки. 8 факелів. 8 порцій їди, само собою. І ще один бинт. Ага, думаю, буде достатньо. Окей, погнали. Супер. От ми й загрузилися. Нарешті. Погнали.
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
Круто. Так, все, сказав своє. Ух ти, та ти що? Пропоную піти спершу сюди. Окей, ідем, ідем, ідем. Та диви. Здобич, що в нас тут? О, лопата. І 1500 лопат. Офігеть. Хо-хо-хо. Не зря сходили вже. Оп, все, тут поглянули. О, розвідка пішла.
Окей, ідем, ідем, ідем. Це вже чудово, це вже супер, народ. Хе-хе. Це ми так нормально зайшли сюди, в цю кімнатку нормально так. Не дарма, не дарма. Підемо наверх. Так, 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 так. Та ні, трогати не будемо. Факел мені, будь ласка. Вибрати тебе, напевно. Так, хто у нас в АФК? 60. О, да ти полюбе. Удачі. Молодець. Муа. Красунець наша, хе-хе. Супер. Так. Давайте ось так пройдемо. Хоп-хоп-хоп. Да, думаю, нормально буде. Ідем. Так. Так, сектанти і костяний воїн. Отруєний дротик сюди, зразу.
Precision and power.
Скрита на двоєчку. Ну, окей. Так, отруїли. Супер. Ага. Оп. Ай-яй-яй, відкидує. О, зарезистив. Красавчик. Поклон.
Unnerved, unbalanced.
Ай. 8-15, 8-16. Давай цього спробуємо.
Continue the onslaught.
Easy, помстився, красавчик.
Destroy them all.
Так, ти у нас що зробиш? Так, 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 так. Кровотеча. Давай. Кровотечу на цього кинеш. І в того на своєму ході він помре. Супер. О, закіль цього, будь ласка. Угу, красиво. Так, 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 так. Отруємо цього тепер. Давай, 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 давай. Супер, це мене радує.
Great is the weapon that cuts on its own.
Так, його хід. Ухились, ухились. Ну, не дуже сильно. Нормально. Блін, кровотеча це фігово. За раунд. 3 хпшки. Окей, у мене якась комаха влетіла. Фіг з тим. Так. Давай сюди нагороду.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Easy. Розкатали як саньків. 4 герба.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Нормально, нормально. Сам ти з натяжкою, чувак. Так, ти, будь ласка, собі бінт вмаж. Ага. Так, що у нас тут? Факел треба. Раз, два. Чудово. Ану. Карта. Оце гарно. Так. Тоді самий спокійний шлях це буде. Так, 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 так. О, так і підемо.
Окей, захисник. Так, стандартний набір, коротше. Тебе травму зразу. Щоб ти нам не чудив всякої фігні. Блін, його хід зразу. Ай, обідно. О, ну що ти, ну чувак. Руки лезо. Щоб наверняка його забрати. Що? Ну окей. Так, 7-14. Давай.
Press this advantage.
Easy.
Give them no quarter.
Розкатали. Ухились, ухились. Блін, 4 урону. Ну, не так страшно, як могло би бути. Олололололом. Захилимо. Захилимо. Спокійно, все супер. Ухились, ухились. Та що ж ти таке твориш, а, чувак? Окей. Так, ти воно що? Да не подохне. Травми цього. Це нам пригойде. Так, це буде добре. З цим щось придумаємо зараз. Угу. На 7. Ого. Нехило. Давайте. А, не дістає. Окей, давай на цього. Кров. Та які ж ви круті чуваки сьогодні, а? А давай так. Ухиляйся, ухиляйся. Чувак. Блін, треба було його хілити. Давай. Так, і він труп на своєму ході.
A death by inches.
Супер, лишився цей, зараз його розкатаємо. Крюк лезо, давай. Кровотеч. Да що ж ти за тварь така, а? Ну дротики хоч не. Ні? Ура, пройшло. Давай так.
Their formation is broken.
Чом би і ні.
Maintain the offensive.
І він зараз нанесе дамаг. І цього б'є, угадав. Офігенно. Просто офігенно. Так, що ми можемо? Кинь ножик.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Easy, красиво просто, так знаєте. Навіть не хотів майже, ага. Портрет.
This expedition at least promises success.
Давайте. Давай. Ну знову пастка, ну. Народ. Окей, йдемо сюди. Та ні, може не треба, а? Та нащо? Навіщо тобі цього? Та.
Окей. У мене новий глядач. Як... Фіг з ним. Окей, забрали. <laughs> Гріх. Верніше, рису характеру. Зашибісь. Так, давай. Красиво, красиво, молодець. Так. Угу. Сюди. Да, ми йдемо сюди спокійно, навіть не напрягаємось. Потім вниз, вліво, вправо. Ні, ну не трогай. Ну навіщо? Чувак, ну не треба тобі цього, воно ж стрьомне на вигляд, ну подивись, ну ні, ну ні, ну навіщо? Ну будь ласка, не треба. А, зарезистив, окей. А так би міг захворіти. Ага. На дебілізм якийсь, наприклад. Хоча це в нього і так є. Окей, йдемо сюди тепер. Я сказав, сюди йдемо. Так, потім наліво вверх. Смачного. Окей, йдемо. Тик, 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 тик. Зробимо все по-хитрому, по-розумному. Спершу виконаємо місію, а потім вже будемо дивитися, як нам проходить і все таке. Ну давай. Пустий ящик. Бо якщо ліпше спершу виконати місію, а потім вже піти на ці бійки, на це все. Да. Це буде логічніше. Продовжимо. Сюди ще йдемо. Смачного.
And now, the darkness holds dominion.
Ніфіга. Не вгадав.
Black as death.
Так, заходимо сюди. Так, що ми винесли по луту? Да не так уже й багато, знаєте. Іти на цю бійку чи не йти? В чому прикол? Ха. Знаєте, я її ліпше повернусь. І ще один похід сьогодні зробимо.
The shifted corridors and sloped walls of our ancestry are beginning to feel familiar.
Ага. Нарубали бабла. Да. Оце тема. Два. Другий тиждень. Танатофобія, густа кров. Круто.
In time, you will know the tragic extent of my failings.
Ух ти, круто. Угу. Тобто він зараз десь... Ага, ясно. Сюди.
Я так розумію. А, ні, цьому норм. Уже, окей. Так, що ми робимо тепер? Тепер. Ага.
Trinkets and charms gathered from all the forgotten corners of the earth.
Ви ціну бачили? Ви що? Народ? <laughs> Цигани. Goodbye, goodbye. Goodbye. Ні, ні, цигани, я з вами справи не маю. Киш, киш, киш з мого міста. Добре. Що нам треба для удосконалення? Нам треба купчі. Зараз подивимось, де їх можна дістати, і поженемо. Але вернемось назад. Секунду, я дещо забув. Треба розфасувати наших героїв. Точно. Так, монастир, супер. Уже все вільно. Так, ти в нормі, ти в нормі, ви в нормі. Ага, ці двоє тільки в бордель ходять. Окей. Хто мені важливіший? Ну, ти йди в бордель. Да-да-да-да. А це що таке?
At home in wild places, she is a stalwart survivor and a strict instructor.
Що? Таборові навики. Ні, походу не будемо качати. Окей, я думаю, що? Що? Прокачати оцього нашого Тесела. 675, не так вже й дорого. Як на мене, підходяща ціна. Да. Плюс до урону, хо-хо. Хо-хо-хо. Зашибись тема. Окей, а може йому ще навики можна качнути, а? Так. А які в нього в такому вигляді, які в такому? Рвана рана. Так. А ну, так, почитаємо. Угу. Ну, це теж качнемо. Why not? Да, треба качати своїх героїв. Давай ще тебе качнемо, а? Це у нас красавчик. Так, тобі ми. Сокрушення? Та й більше нічого так качати йому не треба. Окей. Погнали, ця серія буде трошки подовшою. А, тобто.
Так, ви собі відпочивайте. Угу. Вбити учня некроманта. Ну що, народ, ідемо на боса? Чом би і ні? Погнали. Це буде цікаво. Доволі, як на мене, цікаво. Ха-ха. Так. Окей, зараз буде щось. Зараз щось буде. Так, ти у нас з перев'язочкою, да? Да. Тебе сюди. І на передостанню позицію тебе. Окей, учень некроманта, я йду за тобою. Я йду за тобою. Ага. Привал. Окей. Супер. Візьми, візьми, візьми. Ось так, побільше візьмемо. Ось так. Угу. Думаю, можна йти так. Погнали.
Mastery over life and death was chief among my early pursuits. I began in humility, but my ambition was limitless.
Ага. Пішла сюжетка.
Who could have divined the prophetic import of something as unremarkable as a twitch in the leg of a dead rat?
Некроманту? Я так думаю.
A devil walks these halls. Only the mad or the desperate go in search of him.
Йо-моє. Ну, йдемо наверх. Вбити учня некроманта. Вже круто. Такс. Ну що ж, ми йдемо вже по сюжету. По сюжету йдемо і зараз получимо люлей, походу. Окей, отруєння сюди. Ага, пішло. Супер. Далі що? Ага, його вхід. Печально. Ухились, ухились.
How quickly the tide turns.
Fuck. Трансформація. Так. Угу. Так, це на дамаж 6.11. Це 4.7. 4.9. Але це відкине. Це зб'є їхній строй.
Well struck.
Секунду. Ви цього не бачили.
Не відкинули чи що? Так, треба цього забрати. Да, забираємо.
Their formation is broken.
Мінус ворог, це вже плюс.
Maintain the offensive.
Себе не може хілити, ясненько. Оп, дамаг пішов. Так, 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 так. Так. І зараз знов Ну окей, не кріт. Да.
Mortality clarified in a single strike.
Та по ній два крита прийшло. За один бій. Народ. What? What the fuck? Я в шоці. На учня некроманта, походу, не підем сьогодні. Є такі здогади. Інфа така прийшла. Завалив, красавчик.
Continue the onslaught.
Треба тіму виродків зібрати.
Destroy them all.
А ні, це не ті. Ой-ой-ой. Ну, давай цю перев'яжи. Да. Сюди трюк. Давай кровотечу. Зарезистив. Угу. Печально. Ну, прокачаємо до отруту. А ну секунду, поправимо. Оп, оп. Зашибісь. 6 урона. А, ярость.
Press this advantage.
Мінус. І ти зараз подохнеш сам.
Give them no quarter.
Добровільно, ага.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Окей, ну цей фуловий. Окей, що у нас тут? 8 грибів. Окей. Ідемо сюди. Можливо, учень некроманта тут? Це було би доволі вигідно, знаєте. Пройдіть повз. Просто пройдіть повз. Два ткача. Наші? Наші ходи, супер. Да ну. Трансформація. Само собою. Рвану рану на обох. Супер, все пройшло. Ухились. Копай могилку, а? Так, копай могилку. Проти отрути я не маю. Давай, забирай уже.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Мінус. Штука.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Окей, йдемо далі. Ну лиш. Нормально. Де помітив?
Teetering on the brink, facing the abyss.
Вибачай, нема. Все, хана. Ви серйозно?
Так, як нам це вигідно зробити? Тебе сюди. Тебе сюди. І буде майже так, як треба.
This is no place for the weak or the foolhardy.
Ну окей. Тепер у нас так буде. Така формація. Трьох. На три будемо все ображати. І що робити то тепер? Давай цього забери, а?
Confidence surges as the enemy crumbles.
Красавчик. Да, все правильно сказав. Я теж так думаю. Да, походу, учня некроманта ми сьогодні не вб'ємо. Ну давай. Да ну. Чуваки.
Such a terrible assault cannot be left unanswered.
На. Ви серйозно? Я виродка не хочу втрачати. Я буду тікати. Ура, отрута прийшла. Давай, з яростю. Ну блін, ну ще би на одиничку більше урона ніж, чувак. Це фігово. Рвану рану, отако. Супер. Будь ласка. Окей, прийшла отрута по ньому. Крюком. Давай. Да ну.
As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves. Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Окей, він подохне на своєму ході. Цей ще тримається, як не дивно. Давай напослідок, нехай.
Great is the weapon that cuts on its own.
Кинь ножичком своїм. Просто кинь.
Success so clearly in view.
Так, тебе вже не жалко.
Or is it merely a trick of the light?
Подивись, що там. <laughs> Окей, народ, ми так само мало зафейлились, тож кидаємо, ну нафіг на завдання. Да, стрес від поразки фіг з цим.
Where there is no peril in the task, there can be no glory in its accomplishment.
Ну, щось ми назбирали. І добре.
Окей. Ну, що я вам скажу, народ? Що я вам скажу? Це fail, це тупо був fail.
In time, you will know the tragic extent of my failings.
Да. Ай. Все дуже фігово. А це нам квест зберігся. А це що таке? Пошук реліквій світла. Хтось за них добре заплатить. Окей. Ха. А це вже прикольно, знаєте, народ. Тут більше квестів різних появляється. Хо. Ну, сюди ми ще не підемо. Окей, народ. Сьогодні в нас було два походи. Один успішний, інший самі бачили. Тож дякую вам всім за перегляди, ставте лайки, коментуйте, розповідайте друзям і до нових зустрічей! З вами був Antilohion.